О, тут Гарош. Доброго дня, Гароші, як ся маєш? М, Судячи з е, прикрас, дуже добре, я зрозуміла. І так, сьогодні у нас в програмі Н'Зот, Н'Зотові друзі, Алерія і, ну, і ще трішки Н'Зота теж буде, он, у нього скільки очей.
Ну що?
Stormwind City. Speak your mind. Until next.
І так, сьогодні ми зараз зайдемо до Н'Зота в гості і спитаємо, що він, ну не знаю, що він любить на обід. Які ще питання, які там задають питання, коли приходять в гості до давніх богів.
Ну,
Не напився. От Алерія, як, як ми можемо побачити, вона головна тут, головна випивоха цього.
Speak the truth, Arator, and you will hear them.
Фух. Ну, я думаю, цього досталь ще, в принципі, її подолати.
I will make you hear them.
No! I will never...
Може. Доброго дня, у мене, ну, ти, ні, ні, не хочу, ні, не хочу, вибач.
Could not save them, and it will not save you!
Так, дос, досить в мене, ох, і вона бомби, вона все, у неї все те, що ма, мали минулі, да, бляха, от, не одне, так інше. В неї всі ті здібності, е, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, які мали минулі боси, фу-фу-фу-фу-фу, ні, не, не хочу. Залицяльниця, відчепись. Ні, не хочу труп, не, не хочу труп, вибачай, мені і так нормально, давай, да нормально. Вона, <laughs> вона мені під ноги, під ноги кидає щось.
Vision exploration concluded. Initiating exit protocol.
Ну, непогано, майже всіх врятувала, скільки я це врятувала. Ну, типу, усіх, окрім цього.
N'Zoth clearly exults in the notion.